В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Перевізники сьогодні знаходяться у критичній ситуації. Наразі дуже гостро стоїть питання вирішення проблем, що існують з початку повномасштабного вторгнення. Одним із способів уникнення складної ситуації є підвищення вартості проїзду. Нові тарифи діятимуть з початку наступного року. Таке рішення дозволить залучити більше коштів і забезпечити стабільну роботу транспортної системи.
З початку війни усі перевізники зіткнулися, ну, з багатьма проблемами. Це спочатку це була проблема здорожчання палива, якого не було, інфляція. Прийшлося, ну, підвищити заробітну плату, іначе, ну, усі звільняться.
Відкинуло на узбіччя. Серйозна Д Т П сталася у Дніпрі біля будинку органної і камерної музики. Інформації про постраждалих наразі немає. Рух ділянкою був тимчасово ускладнений. Момент Д Т П потрапив на камери відеоспостереження. Сьогодні варто бути особливо уважними, адже подекуди утворюється ожеледиця. Так, маршрутку занесло під час маневру на перехресті вулиці Калинова та вулиці Юлії Залюбовської. одинадцять аварійних трамвайних колій відремонтували за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, до кінця року мають завершити останні перехрестя на вулиці Лесі Українки та бульварі батальйону Дніпро. Оновлення колій на перехрестях проводиться з вкладанням міжколійних залізобетонних плит, що збільшує зносостійкість та витримку великогабаритного транспорту, який нерідко курсує містом. А також робить поїздки пасажирів та автомобілістів більш комфортними і безпечними.
Загальна цифра на даний момент в нас складає близько трьох кілометрів колії вже зроблених. До кінця року ми плануємо зробити близько трьох з половиною кілометрів колії. Усі перехрестя, окрім двох, тобто це вже вісім перехресть, які ми зробили у цьому році, вони були ремонти були виконані саме з використанням залізобетонних плит, деякі з шпальною технологією, тобто у класичній, деякі за безшпальною. Саме такий спосіб ремонту, він гарантує найефективнішу експлуатацію, враховуючи ту кількість транзитного транспорту, яка курсує саме цією ділянкою. Тобто на тих ділянках, які ми зробили у цьому році, це все переїзди, яким курсує, зокрема, і вантажний транспорт.
У Дніпрі закінчили оздоровчу кампанію двадцять двадцять чотири. Місто забезпечує санаторно-курортним лікуванням пільгові категорії громадян. Цьогоріч шістсот двадцять один дніпрянин зміг скористатися програмою та покращити стан свого здоров'я. У департаменті соцполітики додають, що ще п'ять матерів-учасників АТО отримали часткову грошову компенсацію вартістю самостійного санаторно-курортного лікування на суму понад п'ятдесят сім тисяч гривень.
Послуга надається в нашому місті шляхом укладання тристоронніх договорів між закладом оздоровлення, заявником та департаментом. Людина самостійно обирає оздоровчий заклад, і якщо він відповідає мінімальним вимогам, які прописані в наших порядках, то департамент укладає то такий договір і після повернення людини з оздоровлення оплачує послугу закладу.
У Менорі відкрилась інсталяція відомого українського художника Тіберія Сільваші «Крила три». Вперше витвір мистецтва побачили кияни, а тепер нарешті виставка дісталась Дніпра. Докладніше про мистецьку подію дивіться у нашому сюжеті.
п'ятнадцятого грудня в культурно-діловому центрі «Менора» відкрили інсталяцію «Крила три» відомого українського художника Тіберея Сільваші. Величезні золоті полотна змушують замислитись про вічність та свободу.
Дуже красива інсталяція, яка є знаковою, вона підтримує дух нашої нації у такий важкий час для нашої країни. Міг би взяти собі на замітку, потім щось таке використати. Можливо, навіть у якійсь роботі дати копію.
Інсталяція створена з дерев'яного каркасу та фанери, пофарбованого у золотий колір.
Тіберій працює із е, перетворенням, да? Тобто йому важливо е, перетворити е, те, що в алхімії називається матерія прим, пріма, е, тобто ось ця брутальна і проста і груба матерія, е, на об'єкт, який е, трансформує е, і який має в собі дуже е, глибокий, глибокий сенс. І який ми бачимо в інший спосіб, ніж якби це була просто фанера, да, або якби це був просто картон.
«Крила три» подорожували Україною, вперше їх побачили кияни і тепер, нарешті, дістались Дніпра.
Я розкрию маленьку таємницю, як взагалі ці крила з'явилися в Дніпрі. Я є учасницею спільноти Києво-Могилянської бізнес-школи. І разом з моїми колегами ми були присутні на виставці в Українському домі. Це була виставка Тіберія Сільваші під назвою «Кола Сільваші». І там ми дізналися про те, що ці крила, ця величезна інсталяція унікальна, вона буде утилізована після закінчення виставки. І тоді ми надихнулися цим, щоб продовжити життя цим крилам.
Дуже раді, що крила отримають нове життя тут.
І будуть надихати, надавати сенсів цьому простору і е, будуть радувати людей. Я сподіваюся, що ці крила стануть крилами перемоги для всіх нас, тому що зараз такі часи, коли такі сенси дуже надихають.
Учасники заходу мали змогу не тільки на власні очі побачити витвір, а й послухати митця. Будь-який бажаючий може встигнути насолодитися інсталяцією, адже вона пробуде у Дніпрі ще рік, а потім крила далі подорожуватимуть Україною. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, дніпро ТВ.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!